Звичайно, всі намагалися прорватися, як тільки могли. Землю під собою гребемо, хочемо, але нас не пускають. 4 кордони не проїдеш. Єна Душейка по Дніпру із Валерієм Костильовим на ракеті заїхали в Чорнобиль. Ну, правда, далі Чорнобиля і подітися нікуди не було, вони там щось таке на відображених кадрах познімали трошки, але саму атмосферу Чорнобиля, міста Чорнобиля вони передали. Але цензура не випускала це в ефір. Якось вночі просто така думка спала. Слухай, якщо по землі не можна, так я ж можу це перестрибнути. Коли я приїхав в аеропорт, ми вже через годину сідали вже на зльотне поле в самому Чорнобилі. Ну і там одразу вийшло, почали знімати. Головне – це в'язатися в битву. Да? Там цей кадебіст навколо нас так нарізав круги. Я кажу, хто у вас тут головний? Каже, а воно урядову комісію через дорогу. І ми з Валентином Юрченко, це оператор, і Сергієм Лозіном, це він камерний інженер, бігом туди. Заходимо, там голова урядової комісії. Ну тут я набираюсь нахабності, кажу, можна вертоліт, щоб зняти цей реактор? Його з землі погано видно, а з повітря можна його зняти. Добре, тільки близько не підлітайте, тому що турбулентні потоки, там і так вертольоти вже наробили біди. От. Ну, ми, звичайно, підлетіли так, як треба.
Ми ведемо прямий репортаж з кабіни вертольоту, який зараз прямує у зону Чорнобильської атомної електростанції.
Я коли це побачив, я ж на станції то був і побачив, що активної зони нема. І просто нема. Оці 220 тонн завантажено туди урану, їх немає. Ну, звичайно, там і присмак металу, все було. Там і хапануло ми добре. Були зйомки в ніч 26-го, але це знімали кадебісти на свою камеру. А от перші зйомки от телевізійні реактори, це були наші справді. Валі Юрченко через 5,5 місяців не стало. Це була наша перша втрата. І тоді з'явився такий діагноз, який дуже популярний потім був, значить, чорнобильський, називався «Раптова смерть». Без коментарів.